Так, і в зворотньому напрямку проїдуся. На самокаті відсотків 30. На холоді він розрядився, поки стояв, не знаю, чи хватить. Так, тут сюди. Ай. Ну, вже посеред дороги їде. На цьому місці, десь щойно я виїжджав, багато хто забуває. Це двір, тут перешкода справа працює, багато хто просто забуває, я стою, всіх пропускаю, вони нагло їдуть. Так. Сподіваюсь, мені хватить додому доїхати. Назад не вийде їхати, як де таке там мостова розв'язка, поїдемо трохи по іншій дорозі. Так, ну все, 27 км на годину має вистачити. Зараз зелену хвилю піймаю. Сподіваюся, не профілоню її. Так, якомусь щебні в болоті права смуга, ну нічого. Нормально їду. Ай! Блін. Ну, а нормально, слабо. Підрізав я. Зразу ставати, а? Чоловік. Ой, йо, тихо. А, тут яму, до речі, зробив тут. По-моєму, яму було на зупинці. Трохи дорожнє покриття частково замінили. Що вам? Ті ями, ті ями, що вам? Так, підйом закінчив. Ой, спуск закінчився, швидкість починає падати. Не знаю, чи я зможу доїхати. Так. Так. Є вже 26%. Ну, швидесенько дуже втрачаються вони. Жінка взагалі не стала зеленого до чого.
Блядь. Я. Куди так спішити? О, автобус, а ні. Не автобус. Це світ. Це до слова повний газ, самокат. Як так розряджається, ще й коли холодно, він взагалі перестає адекватно їхати. <laughs> Повернути хочу. Так зарані треба вмикати. Чуйка була, що на поворот збирається. Так, тут направо. Так, зараз тут треба перейти пішохідну буде чуть-чуть. Думаю, зможу. Так, я взагалі мало залишилось. Так. Так, ну і все. Повертаємося вже назад, де я вже повертав направо. Так. Там ззаді тролейбус був, не знаю, буде лізти, ні?
А це буде прикол, якщо не хватить доїхати заряду. Доведеться йти пішки. А, там нього дроти ще й сходять. Так. Ну тут я не буду тиснутися, тут не треба, що він мене обганяв. Їде, їде. Там поворотів нема, що він. Так, ну, молодець що. Сподіваюсь, він не дуже спішить випередити. Так, хоча може. А, ні, він не збирається. Досить далеко їде. Так, та й тут тим більше зупинка. Йому особливо сенсу то немає це робити. Все одно зараз ставатиме на зупинці, я далі поїду. Так, не знаю. Сподіваюся, рекуперація якось буде мене рятувати. Так як там я бачу, що зараз буде червоний. Так, давай, рекуперація, працюй. Я додому хочу дістатися сьогодні, а не пішки йти. Да я. Ай. Так. Так, 17%, я думаю, хватить доїхати. По крайній мірі, повинен. Так, я тут зовсім трохи газ нажму, нехай круїз вімкнеться. Я буду з горба їхати нормально, але при цьому енергозатратність буде мінімальна. Водій тролейбуса, як я розумію, непоспішний хлопець. Принаймні сьогодні. У нього є всі шанси випередити. Так, оце то я ми на автобусній смузі. Я думаю, що тут все набагато швидше за пішохідний рух пересувається. Тут такі ями, що спробуй, блін, розігнатися. Такі, що люк на люку, лівньовка на для що це робити, не знаю.
Да. Так, трохи за стоп-лінію проїду. Так, так. Так, ну вже 16%. Вже не знаю, чи доїду. Хотілося б вдома бути, а не на вулиці. Хоча, думаю, повинно вистачити заряду. Щоб... Да. Ого! Тролейбус аж на минулому світлофорі став. Він вже дуже далеко. А він, в принципі, певно, в перші дні лише за кермом. Тому що взагалі все дуже неспішно робить. Він із горба неспішно спускався, як я тільки переходив перед ним. О, такий Volkswagen прикольний. Хетчбек мега врізаний просто. Так. Отут є одні особи, які... Так, коротше, ви зараз, думаю, бачите. Коротше, тут деякі поворотах роблять, що розмітку оцю задівають стоп-лінію. Ну, я трохи назад відкочусь. Зачіпайте, ну раз я просто їду, мені то червоний. Я починаю гальмувати завчасно, щоб прямо перед нею стати. От, вони досить... О, зачіпають. Вони прямо... <laughs> Один зупинився, почавшись на мене дивно, я їм показую, що об'їжджав. Він аж тоді додумався. Так, ну так, о, там. Думаю, заряду вистачить, там попереду, он скільки трафіку, і туди ще завертають, іще. Так, думаю, що там такий затор, що я не буду сильно на курка жати. І все ж таки встигну. Так, ні, чоловіче, ти не встигаєш, не треба. Так, ну ось я повністю дав газу. Самокат їде 27, не надто спішно. Ну це по спідометру 27, насправді я не знаю. Десь, напевно, так і є. Насправді, коли спідометр показує 34, GPS максимум раз видав 31 і все. Після цього нічого. Так, ну все, ніби потік пришвидшився тут скрізь дві смуги. Ось ця широка. Позаду є. І вони збираються випереджати. Ну ладно. В принципі, тут і так червоний. Так. Тому я трохи лівіше. І рекуперацію загальмую. Ой. Я тут трохи лівіше став, ззаду то може машина. Там зупинка попереду, її бігом об'їхати в лівій смузі та й вправо стати. Щоб не чекати, поки вони зроблять. Зараз там, в принципі, один тролейбус, але воно дуже швидко зараз можуть справа виїхати і буде більше. Ось ці... Наче все на місці.
Так, нікого нема. Я собі на мінімальному газую у праву смугу. Так. Хто хоче, нехай благополучно об'їжджає. Навіть майже в межах одної смуги. У мене завдання, аби доїхати. Блін. Трохи повільніше їду, вже в таймінги не встигаю на світлофорах зеленої хвилі. Вже мені не бачити. Ой. О, вон які лихачі проїжджають. Кому направо, хай їдуть. А, ну і все, і тепер біля мене став той, кому прямо. <laughs> Прекрасно. Ну, так добре, щойно розігнався на мінімальному струмі. Там схил просто був. Через те. Щось на пляжі таке яскраве світиться зліва. Да, так. Да, о, да, і хочу повернути, ти дивишся. Да, і хочу, і хочу. Не маєш, чоловіче, ти пріоритету. Не повернеш ти нормально.
Професіонал.
На такій швидкості. Що? <laughs> Професіонал. Це мені було сказано, не знаю. Так. Ну я їду 22. Не надто швидко, але залишаю місце для обгону. Так. Добре, що з тролейбусом везе, він на зупинці вже відходить. Так. Сподіваюсь, ніхто мені тут екстрену рекуперацію не влаштує. В сенсі не вилізе різко. Так, ну все. Я вже от повністю газ жму. Самокат не їде. Він 24 тримає, але більше не розганяється. Блін, шкода, що. Так, що я його не дуже зарядив. Хоча, в принципі, я виїжджав, у мене було 57 чи 58%. Досить багато. Так, це автобус без маршруту. Я думаю, дивно, що він в лівому ряді.
Так. І напевно, що в екорежим перемкнусь все ж таки. В ньому рекуперація є не на гальмо, а просто як я кнопку натисну, він сам по собі гальмує. Тільки щось він зовсім дохлий. Блін, да. Екорежим здувся. Так. Ладно, зараз тоді тут направо. Там по провулку проїду, сподіваюся, нікому не буду заважати. Показує, що їду 20, блін, реально. Коли їхав дуже довго по 30, 20 так вже повільно здається, що то капець. Просто нереально. Так. Я зазвичай на... Так. Я пропускаю пішоход мене. Тут зазвичай я просто... О, поліція, що таке? Я тут зазвичай просто даю газ, але тут чуть-чуть дам і на рекуперації буду скочуватись. Так, що мені трохи дали. Так, ну все. У мене вже екорежим, вже червоною світиться паличка, блін. Заряда мало. Самокат сідає. Проте я повинен доїхати додому. Да. Так, до речі, у нього акумулятор навіть не на 10 тисяч мА, як там в стандартних типу Xiaomi Pro 2, ще подібних. В ньому на 12 тисяч цей двигун настільки прожарливий в плані електроенергії, особливо холодно, він ніби... Та й цього самоката, в принципі, він один із самих невдалих компанії Ninebot. Я детально, може, більш детально пізніше розкажу, але поки що все, що можу сказати, в ньому з гальмами з заводу, в принципі, була проблема дуже погана. Також він їде дуже твердо. І його це кермо за рахунок поворотників, воно саме по собі досить широке для самоката. Часто не можна, ну, зачепити, типу, менш зручно, ніж там на самих найперших, там, де було взагалі 42 см, тут 58, ну, 60, грубо кажучи. Там було 40, то майже на третину різниця. Так, якось так. Тут що, в принципі, як така є проблема, я не знаю, чи це можна так назвати. Тут Bluetooth модуль є, як в звичайних самокатах, але він працює постійно, навіть коли ви самокат повністю вимкнете. Типу, його можете з смартфона включити, взагалі не торкаючись самоката через офіційний додаток, і самокат вімкнеться, чи там вимкнути його, наприклад, керувати дистанційно. І через те, щоб він міг підключитися, коли самокат вимкнено, Bluetooth ніколи не вимикається, блін, 12 км на годину, ви серйозно? Чому так швидко? Страшно. Так, 14.
Так. Bluetooth ніколи не вимикається, в нього є саморозряд приблизно 1% в день. Так, я візьму на інший режим. Блін, да. Секунду. Вже й не дуже. Він зараз, не дай Бог, серед дороги зараз стану. Блін, да, реально. 15 км на годину їду. Мені то наліво. Так. Гаразд, від гріха подалі, щоб там зараз не стати, мені, не дай Бог, що сили не вистачить рух почати, прийдеться ногами пхати. Тротуаром кілька метрів проїду. Так, ну і все. От і в дворі вже. Так, це повний газ. Так. А, температура цього взагалі 2 градуси. А, от чому так. Так, 5% лишилося. Причому це ще не межа. Я повертався був з села, взагалі його. Ну, це було, коли було. Та ні, десь так, як зараз, можливо, трохи тепліше. Я повертався з села, думав, що вистачить, бо коли було тепло, його вистачало. Воно взагалі в мене десь вже за метрів, можливо, 300 від дому лишилося взагалі 0%, він їхав трохи покраще, ніж зараз. Тоді трохи тепліше було, це для нього могло бути кардинально.